Автомобіль, який дійсно вам потрібен, і це є Hyundai i X тридцять п'ять. Автомобіль, який був випущений у дві тисячі тринадцятому році. На даний момент ця автівка проїхала чесних та перевірених двісті шістдесят шість тисяч кілометрів. Під капотом двохлітровий дизельний двигун C R D I, хороший надійний двигунчик з потужністю сто кіловат або сто тридцять шість кінських сил. Також автомобіль обладнаний механічною шестиступеневою коробкою передач та ще до того всього на повному приводі ця ластівка. Жодного зауваження по кузову цієї автівки. Салончик також у порядку, звісно ж, повний електропакет присутній у нас, багато асистентів, є підігрів керма, допомога при спуску з гори та кнопка вас ніде не занесло цією автівкою, цією ластівкою, яка буде ваша. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона та багатьма іншими функціями. Ось така, друзі, мультимедіа простенька з блютузом. Є камера заднього виду, є у нас двохзонний клімат-контроль, як я вам говорив, механіка шестиступка, сидіння також у гарному, гарному стані. І цей автомобіль ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Можемо доставити у будь-яку точку України або ж приїжджати до нас у місто Радивилів на нашу площадку. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.